Зі всією відповідальністю заявляю, що в надання матеріальної допомоги не входить підтверджуючий документ, чи затверджений з вами договір, чи не затверджений.
А почему вы вопрос этот поднял?
Все, інших, інших е, питань не буде. Станом на двадцять третє в санаторії проживає двісті двадцять п'ять осіб або дев'яносто одна сім'я, сто тридцять вісім дорослих, п'ятдесят чоловіків, вісімдесят вісім жінок та вісімдесят сім дітей.
Работая на кухне, мы готовим на сто девяносто шесть человек, на двести.
Я объясню, потому что часть людей временно выехали. Они у нас официально числятся, но мы не показываем их на обслуживание.
Насколько я знаю, те, кто выехал, тем сразу выплаты закрывают, вы передаете в собес данные, что человек покинул
Там
Я еще...
санаторий.
не зразу, там закривається на протязі місяця, а вони тимчасово виїхали.
пятьсот тридцать пятая постанова вами еще не рассматривалась, не разрабатывалась, и она еще не в работе. Я попрошу, я попрошу, чтобы этот самый, и вот и голова районной рады, чтобы обратили внимание на эту, этот самый, на эту постанову, потому что она коштів бюджета місцевого не потребує.
Про е, надання від фізичних та юридичних осіб для надання одноразової грошової допомоги постраждалим особам та особам, які переміщуються селищем.
Так, є ця постанова, нема механізмів.
сто дев'яносто вісім осіб. шістдесят шість осіб зареєструвало адресу проживання санаторій Тетерів. І на сьогодні тільки чотири особи, які не отримують в управлінні пенсію. Це чотири особи, які зверту-, звернулися до управління на протязі грудня-січня. Всі решта осіб пенсією повинні бути забезпечені. Я тільки хочу нагадати, що з жовтня в дію вступила п'ятсот сьома постанова, яка передбачає, що в пенсійній справі ми повинні зробити відмітку. Ця особа, яка перемістилася із зони проведення антитерористичної операції, дійсно проживає чи вибула із нашого Коростишівського району, тому що перша дія постанови була обмежена тридцять першим груднем, потім ця дія постанови продовжена термін її дії виплата пенсії до першого лютого цього року. Це повинні надати з органів соціального захисту особи, які перемістилися із східних наших регіонів, спеціальні довідки.
Освіту здобувати потрібно. Де б ви не знаходились? Дома, не дома, але освіта вона, як ви не хочете. Значить, далі.
Для учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій організовано безкоштовне гаряче харчування.
На групі продовжного дня впродовж чотирьох місяців з вересня і до кінця грудня харчувалися безкоштовно діти переселенців за рахунок продуктів, які надавали підприємці, волонтери, допомагали. Тому що на групі продовжного дня е, всі інші громадяни, жителі Коростишівського району, проплачують другий раз, проплачують другий раз харчування за власні кошти. Що стосується знову е, року, бюджетного року, то згідно чинного законодавства залишається харчування для дітей не тільки перших четвертих класів, а перших одинадцятих класів пільгових категорій, до яких відносяться діти-сироти, і якщо ви опікун, то тут проблем немає з дитиною-сиротою, діти позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди перших, третіх груп, а також діти, батьки, які отримають допомогу згідно закону про допомогу малозабезпеченим сім'ям. Тобто, якщо сім'я не має доходу відповідно до чинного законодавства, вона отримує допомогу як малозабезпечена сім'я, управлінні праці і соціального захисту видається довідка такій сім'ї, і з дати подання довідку в навчальний заклад діти харчуються безкоштовно.
двадцять першого січня було проведено роботу щодо залучення навчання Порохненко, Колесник, Петрук. Це останні тільки це.
Це я була на цій залученні, але результату цього.
Так? І з, ни, ну, з, з ними ж проводяться бесіди, з ними говориться.
Я присутня була при цих.
Ну не можна ж фізичну якусь силу застосовувати, ви ж розумієте.
А до цього були якісь намагання їх залучити до навчання?
Звісно, постійно.
Може, якийсь вплив є на батьків, відповідальність якась соціальна? Чому діти не ходять в школу?
І, про, і проведена робота ж не тільки з учнями, проведена робота і з батьками цими учнями.
Давайте ще, ще раз, ще раз.
Відповідно статті п'ятдесят третьої Конституції України, Закону України про е, забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей, на території України на початку вересня місяця щорічно проводиться всеукраїнський профілактичний захід «Урок», метою якого є залучення всіх дітей до навчання в дошкільних, в шкільних і позашкільних навчальних закладах. Те, що ці рейди проводяться систематично не лише на початку вересня місяця, а, як казав мій колега, вже були і в січні місяці. А, значить, діти всі, які потребують шкільного охоплення шкільним навчанням, ось, наприклад, в даному році залучено шістдесят чотири дітей шкільного віку до навчання, десять влаштовано до позашкіль... до е, дитячих садків е, дошкільної освіти.
Ну і с- е, відповідно, е, як ви кажете, які заходи вживати до цих батьків, які прозвучало питання. А заходи ми контролюємо залучення, а вся відповідальність в першу чергу покладена на тих батьків, які утримують цих дітей, які їх виховують. Цих дітей, які переселилися з зони проведення антитерористичної операції і анексованої Автономної Республіки Крим. А, На території безпосередньо санаторію, значить, у нас проживає вісімдесят сім дітей. Звісно, всі діти, і не лише діти, а й сім'ї, і особи охоплені наданням соціальних послуг Центру соціальних служб. Я трошки... Так що, як і безпосередньо керівнику органу опіки і піклування, голові районної державної адміністрації, так і начальнику служби, повірте, нам немає різниці, чи це дитина-переселенець, чи це наша дитина. Всі діти є однаковими за своїми правами.
Мы сами добивались того, чтобы это было государственное.
Говорить ничего.
Но я призываю всех вас, кто знает нас, что мы, если мы хотим работать дальше, то должно быть именно уважение всех.
Это базар вокзал.
И никто не имеет права вмешиваться туда, куда не положено. А амбиции свои некоторые люди. Я дал сюда сетку. Вы три недели вяжете одну сетку, вот с Коростышева что сказал волонтер? Детишки работают.
У нас тоже детишки работают, Зиновий Петрович. Надо просто почаще приходить и посмотреть.
За месяц связать одну сетку, бабушка скажет, школа вяжет.
Пять на двадцать! пять на двадцать, сто квадратов! Что вы рассказываете?
За, за полтора месяца, я вам еще раз говорю, у нас пошли пьянки.
Говорить кому-то, что он ворует, если стоят сзади волонтеры, которые вас кормят, не имеющие к этим людям претензий. Я поехал на фронт первый раз точно таким же волонтером, как они. Но когда увидел, что происходит с вашими семьями и детьми, вынужден был взять в руки автомат, хотя мне это вообще не присуще. Ребята вот сидят точно такие же самые. Будьте людьми, я у вас второй раз, у вас прекрасные дети. Они достойные люди, растите их достойными. Вы грызетесь здесь непонятно за что вообще. Живите, наслаждайтесь, мы гибнем за вас. Поймите это. Не грызитесь, это никому сегодня не надо.
Поднимите руку. Каким же большим фондом у вас мы будем выселять свыше тридцати человек? Выселите вас монахом отсюда. Все, не перебьемся. А выселить вас и ваши семьи.